Усім привіт! І сьогодні рецепт запечених яблук з горіхами та медом. Рецепт доволі простий, тож сьогодні нам потрібно лише 4 інгредієнти. Тож ми починаємо. Для початку яблука ретельно вимиємо, розріжемо навпіл і акуратно видалимо серцевину, щоб утворилося невелике заглиблення. Викладемо половинки яблук у форму, застелену пергаментом. У кожне заглиблення покладемо трохи подрібнених волоських горіхів, полиємо кожну половинку яблука медом. Рівномірно посипемо яблука меленою корицею. Запікаємо у розігрітій до 180 градусів духовці протягом 20-30 хвилин, доки яблука не стануть м'якими, але збережуть форму. Тож рецепт вийшов доволі простим. Це здорова альтернатива солодощам, яка сподобається і дорослим, і дітям. Я дякую усім, хто додивився це відео до кінця, тож ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал та зустрінемось у нових рецептах.